Друзі, всім привіт! Ви на каналі Slavandr. Сьогодні у нас огляд цін на продукти в магазинах Польщі. Оглянемо такі магазини, як Kaufland, Lidl, Biedronka і також Netto. Перший магазин у нас Kaufland, це німецький магазин. Давайте зайдемо, глянемо, які там ціни. Яблуко 4,69, 5,49. В принципі, всі яблука в одну ціну. Різні сорти. Банани 5,79 за кілограм. Лимони 8,99. Грейпфрут 7,99. Червоний 6,99. Картопля 5,99 за 5 кг. Помідор 5,39 і 8,99. Зараз знижка. Знижка на перець 5,99. Також такий перець. Червоний 14,99, білий 9,99. Салат 4,99. І другий салат 5,99. Капуста біла 3,99, капуста червона 4,99. Огірки ґрунтові 9,99 і польські також 9,99. Багетка часникова 2 злотих. Багет простий 0,99 100 грам. Ну і багетка велика теж 2 злотих.
Хліб 3,89. Хліб балтонський 2 злотих. Ну, бачите, друзі, в них багато акцій. Тому можна завжди щось купити по акції. Булка сніданкова 59 грошей. 65 грошей і 78 грошей. В Кауфланді великий вибір. Також хліб з висівками 4,99. І 3,99 теж хліб житній з висівками. Каркувка — це в нас ошийок. Знижка 22 злотих за 1 кілограм. Фарш курячий 11,99 за 380 грам. Кілограм 31,55. Сир Гауда 250 грам 9,99. Кілограм 39,96. Сир Гауда Класік 13,58 за 400 грам. Радомир 7,89 за 250 грам. Кефір 5,89 за кілограм. Молоко 5,69 1 літр. Також є 3,39 за 1 літр. Жирність 3,2%. 4,15, також 3,2%. І також є якісь акції, 54% знижка по 3 злотих 3,2. Якщо у вас є карта.
Біо 3,2%, 4,70. 1 літр. Також 3,19, 2% жирність, 1 літр. 3,2%, 4,19, 1 літр. Молоко. Великий вибір. Ціни різняться, ну але вибрати є з чого. Алкоголь. Зубровка 1 літр 53,99. Хортиця преміум 42,99. Мороша 54,99. Хортиця Платіум 39,99. І також Хортиця Айс 27,49. Пройдемося по українській горівці. Літрова Хортиця 99,99, 100 злотих. Також є Німіров 45 злотих 0,5. Сопліця, це вже польська, 61,99 за літр. Є ще такий крупник преміум 24,99. Також, кому цікаво, є от чекушки маленькі. Бочан 48,95, 1 літр. По пиву 2,79. Така зелена баночка, це у нас німецьке пиво. 0,5, все по 0,5. Також 2,79, 4,9 алкоголя процент. Є також синя 2,79. Пакхарнес 17,94. Козел в стеклі 4,19. Це в нас світле і темне також 4,19. Аппа 5,29.
Pokarmowych. Artykuły marki
Перла Експерт 3,89.
ekologicznego.
Наступний магазин у нас Бідрьонка. Самий популярний в Польщі, їх саме більше, тому давайте зайдемо.
Помідор черрі 12,99 за упаковку. 500 грам. Перець солодкий. Це в нас золотистий 15 злотих. Зелений 8 злотих і червоний також 8 злотих. Баклажан за кілограм 10 злотих. Цукіні 9 злотих за кілограм. Капуста біла 4 злотих за кілограм. Морква 3,49. Капуста червона 4,99 за кілограм. Буряк 3 злотих за кілограм. Картопля в сітках 3 кілограма 11 злотих. І на розвіс 4 злотих за кілограм. Цибуля 2 злотих за кілограм. І цибуля в сітці 4 злотих за одну упаковку, там 2 кілограма. Яблука 4,49, 3,99, 5,99 і 4,69. Лимон 10 злотих за кілограм. Апельсини 7 злотих за кілограм. Банан 7 злотих за кілограм. Йогурти сирки 1,49, 2,29, 2,99, 1,49 при закупі двох. Ну, знижки вони всюди. Молоко біо 6,89 за штуку. Молоко польське 3,69 за 1 літр. Сметана 3,19 за 330 грам. Сметана 12% жирності 3 злотих. 18% жирності 3,19. Сметана жирність 18 2,69. 4,99 сметана 18% жирність 400 грам. Маслянка Млечна доліна 1 літр 3,55. Масло екстра 7,49 за 200 грам. Масло екстра польське 200 грам 8,49.
8,99 200 грам. В залежності від фірми. Карковка. Це у нас ошейок. 18,99 за кілограм по акції. Також є шинка. Теж свинина, тільки шинка у них 11,99 за кілограм. І є ще отакий схаб, теж свинина 9,99.
Nowy gang produkciaków czeka na Ciebie w Biedronce.
Багато акцій.
Kochani, teraz wszystkie wasze zdobyte naklejki mogą lądować u mnie w wersji elektronicznej.
І вони практично постійні.
Możesz teraz zbierać w aplikacji Biedronka zamiast w tradycyjnej formie.
По колбасах в них більше сосиски.
Dzięki temu masz je zawsze przy sobie.
Сосиски, сердельки.
Zamień zakupy w przygodę. Zdobywaj naklejki w wybranej formie. Odbieraj produkciaki i książki. Szczegóły w regulaminie w sklepach Biedronka i na gangprodukciaków.pl.
Ну, також є отака от колбаса живецька. При закупі двох 10,99 вийде за одну штуку. 82%, 82% знижки. М'ясо мелене з лопатки 500 грам 6,99. Тоже знижка 32%. Курка 19,94 за кілограм. По булочках злотий 14, 65 грошей, злотий 29, злотий 25. Великий вибір, багато випічки. Багетик з чесником 2,79, 83 гроша отакі булочки. Круглі булочки 35 грошей за штуку. Хліб 4,29, хліб білий 4,99, 3,69, маленький такий темний хліб. Булка парижська 2,89. І от такий от хліб 4,29. Багет 3,13, 405 грамів. От така от випічка. От круасан 2,79.
Макарони у нас 4,19, 500 грам. 5,19, також 500 грам. 4,19, 500 грам. 5,29, 400 грам. Олія 7,99 за літр, 8,49 і 9,49. Також є за 12,99. Яйця 8,47 за 10 штук. Ну, тут у них йдуть вони по розміру, L, М. Тому ціни різняться. 8,99 за 10 штук. От є 15,99, це вже 20 штук. 20,45 за 20 штук. 8,47 за 10 штук. Це вже біо. 8,47 за 10 штук. Ну і також є біо 12,25 за 9 штук. Маленькі отакі. Сир 8,49, 250 грам. Також сир Гауда 9,99. І от такий 1 кілограм сир Гауда 29,99. Алкоголь. Отакий от Абсолют 56,99, це у нас 0,7, 0,5 41,99. Бочан при закупі двох 36,99, це у нас 0,7. І літр при закупі двох 53,99. Соплиця 52,99 літрова при закупі двох. Фінляндія 1 літр 57,99 при закупі двох. Як бачимо, все в червоних цінниках. Ну, вони хитро роблять при закупі двох, але тим не менше. Дві бутилки — це не ящик. Пиво Харнес при закупі 6 штук по 2,69 за баночку. На цьому огляд будемо закінчувати. Показав я вам такі магазини, як Kaufland і Biedronka. В наступних відео покажу вам Lidl і Netto. Також, щоб не пропустити наступне відео, не забудьте натиснути на дзвіночок. Всім дякую за перегляд. До скорих відео, всім пока!